Всім добрий вечір! Сьогодні в відео подивимось прикраси зі срібла дев'ятсот двадцять п'ятої проби виробництва Таїланд і розпочнемо з каблучки з рубіном та кубічним цирконієм. Рубін вісім на шість, вісімнадцятий розмір каблучки. Вартість вісімсот п'ятдесят гривень, двадцять два долара. Пусети з опалом. Опал вісім на шість. Загальна вага дві цілих чотири десятих грамів. Силіконові заглушки обов'язково покладу. Вартість пусет тисяча сто гривень, двадцять вісім доларів. Ще одні пусети з опалом форми кабошон. Опал сім на п'ять, розмір поверхні тринадцять на дванадцять. Додаткові камінчики сапфіри. Загальна вага три цілих чотири десятих грамів. Вартість пусет тисяча сто гривень, двадцять вісім доларів. Кулон з опалом та кубічним цирконієм. Опал шість на чотири. Довжина кулона разом з вушком тридцять один міліметр. Ланцюжок сорок п'ять сантиметрів. Застібка карабін. Вартість кулону тисяча двісті гривень, тридцять доларів. Набір з опалом та кубічним цирконієм. Опал п'ять на чотири, діаметр поверхні дев'ятнадцять міліметрів, вісімнадцятий розмір каблучки, вага сережок сім цілих сім десятих грамів, довжина сережки тридцять шість міліметрів. Вартість набору дві тисячі вісімсот гривень, сімдесят доларів. Хрестик з хромдіопсидом та хризолітом. Хромдіопсид три з половиною міліметри. Довжина хрестика разом з вушком тридцять сім міліметрів. Ширина дев'ятнадцять.
Вартість тисяча чотириста гривень, тридцять п'ять доларів. Хрестик з адуляром та мозамбійським гранатом. Висота хрестика тридцять п'ять, ширина двадцять п'ять міліметрів. Вартість тисяча двісті гривень, тридцять доларів. Каблучка з цитрина Мадейра, додаткові камінчики сапфіри. Цитрин дев'ять на сім, сімнадцятий розмір каблучки. Вартість дев'ятсот гривень, двадцять три долара. Сережки з жовтими сапфірами. Сапфір сім на п'ять. Довжина сережки двадцять шість міліметрів. Загальна вага чотири грами. Вартість сережок тисяча триста гривень, тридцять три долара. Кулон з жовтим сапфіром, додаткові камінчики також сапфір. Розмір вставки дев'ять на сім. Довжина кулона разом з вушком двадцять чотири міліметри. Ланцюжок сорок п'ять сантиметрів. Вартість кулону дев'ятсот гривень, двадцять три долара. Сережки жабки з перлинами та марказитами. Розмір перлини дев'ять на вісім. Довжина сережки тридцять два міліметри. Загальна вага сім з половиною грамів. Силіконові заглушки обов'язково покладу. Вартість сережок тисяча триста гривень, тридцять три долара. Кулон черепашка з перлиною та рубіном. Довжина черепашки двадцять міліметрів.
Вартість кулону тисяча двісті гривень, тридцять доларів. Кулон з розовим кварцем та аметистом. Аметист двадцять на дванадцять, розовий кварц шістнадцять на дванадцять. Ланцюжок сорок сантиметрів, плюс подовжувач на п'ять сантиметрів, застібка карабін. Вартість кулону дві тисячі двісті гривень, п'ятдесят п'ять доларів. Сережки з аметистом. Аметист сім на п'ять, загальна вага чотири цілих шість десятих грамів. Довжина сережки п'ятнадцять міліметрів. Вартість тисяча триста гривень, тридцять три долара. Кулон з мозамбійським гранатом та кубічним цирконієм. Гранат вісім на шість. Ланцюжок сорок п'ять сантиметрів. Вартість кулону сімсот гривень, вісімнадцять доларів. Сережки з рубіном та чорною шпінеллю. Рубін вісім на шість. Довжина сережки сімнадцять міліметрів. Загальна вага три цілих вісім десятих грамів. Вартість тисяча триста п'ятдесят гривень, тридцять чотири долара. Всім дякую за перегляд. Свої контакти залишаю під відео. Всім до побачення!